Всім привітики! Ви на каналі Анна-Марія Life. Підписуйтесь на мій канал і не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Так, сьогодні у нас Страсний четвер, або як можна, Страсний четвер, як скажуть. І я всіх вітаю. Завтра буде Страсна п'ятниця. Страсна п'ятниця, бо в неділю вже у нас велике свято, Великдень. Я просто хочу зараз, я зараз підсмажу вареники. Мама сказала яйця готувати на Пасху. 4 яйця йде на кілограм борошна. Попробуємо, що буде з того, і яєць у нас купа. Сьогодні йду, забираю племінницю сьогодні з свого садочка і з її садочку. А потім завтра я планую або нині піти в магазин, де ще купити ще одній племінниці. Ви знаєте, в неї буде день народження, а я їй нічого не подарила. <clears throat> Ой. У мене камера. Ой. Завжди тут любить падати. Я тут вареничок зараз буду смажити. А вона ще не нагрілася, зараз трошки має розколотися. А потім планую йти в магазин, подивлюся, чи піду, чи не піду, буде видно. Тут вже перша година, а мені мама прийде, мама буде робити паску. Я подумаю, чи вам зняти відео, як печеться паска, але паска буде пектися сьогодні в хлібопічці у нас. Так що не знаю, як це буде. Думаю зняти вам відео, як мама робить паску за нашими сімейними традиціями. Зараз. А на дворі сьогодні ще 26 градусів тепла. То взагалі супер. Ну, я не буду вдягати шорти, бо то що зарано шорти вдягати. Просто сьогодні вдягну джинси або спортивні штани. На короткий рукав щось і олімпійку. І все. А там чи племінниця захоче піти до мами, чи піде до нас, подивлюся. Я ж попитаюся, чи піде вона, бо завтра вона їде в село, завтра вже ніхто не буде забирати. Так що такі то справи. А влог в село я не знаю, чи буде влог в селі, чи не буде, бо я не знаю, коли ми точно поїдемо в село, чи поїду я на другий день після Пасхи, чи десь на наступну п'ятницю. У мене деякі там зробити справи в селі.
Ну, все, те, що там вирішити. Ну, то буде, ну, поки я наперед не дивлюся. Знаєте, наперед ніхто не дивиться, тому що може за ніч все змінитися.
Що робиш?
Варенички. Ну, то вже обід.
Я їла кашу ще тут доїла і кусочок хліба з'їла. Смачно.
То вже першу годину.
Ну,
3 години правилося.
я положу тобі читаю смачно.
26 градусів нині. Варенички є підсмажені сметанкою. Фу. Трохи провітрюю, тому що жарко. А що вже батареї не гріють, то вже плюс. Якби батареї гріли, то би не знати, що було. Мама купила мені вафлі. Я буду робити вафельний торт. Ось тут має бути згущенка. Десь я її клала. От. Молоко згущенке. І ще я десь бачила ізюмчик на Пасху сьогодні. Таку рагу. Такий трошки солодкий. І присипку я не можу, десь бачила, не можу знайти. І ще дивіться, така присипка така. Я думаю, та піде на паску синє-жовта, а та піде на торт. Але не хочу легенько таку я пересипати, буде дуже гарно. От дуже гарно синє, жовто патріотичне з метеликами. Тут ой, я не хочу фокусуватися. Бачите, яка ще така фігня. А тут сердечко. Зірочки. Коротше, мама не пече паску. Бо в п'ятницю ми ніколи не печемо. Тому що п'ятниця стоїть плащаниця в нас. По всій Україні стоїть плащаниця, по всьому світу. Ну, не знаю, чи по всьому світу, але у нас на Україні. В кожному місті. Я не знаю, в мене камера така брудна, стоїть плащаниця. І той день робиться паска сьогодні. А в той день, коли стоїть плащаниця, не робиться паска. Мама завжди або п'ятницю, або четвер. Кажу, мам, давай попробуємо четвер зробити пасочку в хлібопічці. А завтра буде видно. А завтра я хочу зробити крашенку з чаєм каркаде.
Ще каркаде і так воно ще називається. Ну і все, чай, каркаде і все. А в суботу вже з куркумою, таку з куркумою, з цибулею, що завтра поставлю яйця. І все. Особисто мають бути яйця білі. Я то вам покажу завтра, як я роблю крашенку, подивлюся. <clears throat> Бо паску точно нині не покажу. Може, якщо погано вийде, покажу вам крафіни, як робити. Дуже класні. То теж я можу попробую вам показати. Щось. Отак, наушники. Короче, палюсь навушником, бо нема що робити. Просто перша година, скоро мама прийде, і потім десь біля п'ятої треба йти за малою. Вже написати братові, бо братва казала написати їй, щоб попередити вихователь, бо вихователь мене взагалі не знає. Так, я говорила, що за село. Я ще собі склала список, бо я не знаю, коли ми підемо точно в село, чи поїдемо в понеділок, чи на наступну п'ятницю, але Бог з ним. Ну, поки що склала список. У мене на телефоні є список і тут. Такий невеличкий список. То є футболка, одна пара, штани шкіряні беру, тут зек і спортивні. Шкарпетки одна пара, труси одна пара, косметичка, іригатор, плюс одна щітка. Це без нікуди. Гребінь, косметичка, <clears throat> піджама, зарядне, наушники плюс зарядка. От я думаю, або беру ті, або AirPods у мене є, беру дві пари. Зошит плюс пенал, я думаю, візьму зошит, <clears throat> щоб в телефоні щось попрацювати, і сорочка до церкви, все. Ну і гумка. Коли я без неї, як поїзд піде, то не знаю, чи сьогодні, я думаю, що ні, нікуди не піду. <clears throat> Ну, завтра піду вже. Піду додому, поїм, піду до плащівниці завтра, потім в магазин піду, закуплю те, що мені треба, і все. Але поки не знати, коли піду в село і коли, чи буде точно моя племінниця, то то й питання таке знаком і, щоб подарувати їй подарунок. Я не хочу казати, тому що вона, напевно, на мене підписана, і я не буду казати, який подарунок. Я знаю, що я хочу подарувати, і не знаю, коли його купити. І підготувати. Коротше, такі то, дівчата, справи, бо дійсно питання і.
Зараз <clears throat> мама має прийти через півгодини, думаю, напевно, вже або пів третій прийде. Або зайде, не знаю. Бо мені треба все одно піти завтра в магазин Єву дещо купити. У мене просто вже закінчуються деякі речі, ну, з косметички. Речі, дещо треба зараз викинути. І тоналки мені треба одну викинути, яка мені не підійшла. А то вже тоналка закінчується. До речі, вона мені не закриває всі прищі, як ви бачите. І мені треба купити олівець для губ. Якусь гарну помаду. У мене зараз вам покажу, яка помада в мене. У мене стільки дівчат помад, і якою одною я тільки користуюся. Це гігієнічка. Зараз. Ось моя косметичка. Така червона, красива. І що в тій косметичці в мене є? Обзорчик. Пудра. Хайлайтер. Боже, я ним нічого не робила. Гігієнічна помада, якої, ну, блеск для губ, яким я завжди користуюся. То така підійшла мені, але вона мені не закриває прищі, тональний крем. Ще один тональний крем, який треба викинути. Так, то на утилізацію поставлю сюди. Це є, мені треба ще купити ще одну кісточку, щоб мамину кісточку не брати. Отака палетка тіней. Консилер. Типу свіжу для губ від Juicy Bob. Я купляла за 200 гривень його в Victoria Garden. Дуже класно пахне. І тим я теж користуюся. Я освіжаю губи. Тим я користуюся. Тима двома помадами. Так, це не моє. Штука, яка збільшує вії. Олівець для губ. Це є туш рум'яна, якою я рідко наношу, тому що вона мені деколи підходить, деколи не підходить. Я її лишаю.
І дві помади. Якої мені вона не підійшла. Вона така, ну, вона мені підходить, але вона має підійти під мені, під одяг. А ця помада вже мені не підходить, вона мені сушить губи і вона розмазується. І там два спонжики. А я її лишаю. Мені треба купити таку помаду, яка мені підходить. Вона ж мені не підходить під мої губи. Тому, не знаю. Мама не хоче брати, вона їй за світла. Для мене вона не підходить. Не знаю, що робити. Це погано. Тому на мене багато, ну, мені треба ще купити просто ще одну помаду, яка мені підійде, і олівець до губ, і все. Ну і кисть. Кісточку для пудри. Я намалювалася, як ви бачите. От. І підмалювала брови. А треба одну тоналку просто викинути, вона мені не підходить, вона занадто темна. Господи, фу, що це таке? Згорівше. Ну, коротше, я думала, що там тон 2 він занадто темний в тій помаді. Не помаді, а в туші. Я буду ту гантелю більше, я її вожу постійно. Ну, куди я не поїду. У гості чи в село її завжди везу ту гантелю свою. А тон 2 мені так само не підійшов, тому що він занадто темний. Коротше, зараз викидаю, але там ще є щось. Зараз гляну. Там ще щось є, маленька капля. Якщо добре розташувати, він підійде пальцем. Ну, бачите, зразу темний, я не знаю. Викидати не хочеться, але мушу викинути, бо не підходить. Коротше, у нас тривога почалась. Давно не було тривоги. Ми ж забули, як вона гудить. Ні, це жарти жартом, але то страшно. Так, поки паски ліпляться чи місяця. Ой.
Я прийшла місяця. Зараз буду через годинку йти. Ой, боже, як на дворі файно. За Даніелою. Садочок і відвести, напевно, до Віки і піти ще ательє забрати їй вишиту сорочку. І ці от, і ще піти можна дещо купити з продуктів, і все. А то я вже завтра піду куплю подарок, який мені треба. Я підготую той подарок. Він дуже такий простенький, буде без пафосів. Бо грошей таких зараз на даний момент нема, щоб купляти такі другі подарки. Так що такі то справи, дівчата. Ой, на дворі жарко. Прям не можу. Біля нас росте алича. Я хочу вам показати сонечко, воно не йде. Так. Ага, вдягнуто. Отак. Вдягнуто. Ще візьму піку. Ой. І все. Піку. І все, йти за племінницею, за Даніелою.
Я нікого мама. Мамо, я би потерла, ви зараз будете буряк.
Вдягнула ще таку футболочку. Штани від Пешка. І вже десь років 3-4. І шкарпеточки зразу. Вже другий раз проробляю хвіст і все торчить. Зайду в магазин, треба купити, як вони називаються? Помідори треба купити. І все. І ще зайти ательє. Я тут забула попрощатися, так що я сама прощаюся. Завтра, можливо, вийде відео, може не вийде влог. Так що всіх люблю, цілую, всім па. Відео, напевно, це вийде або сьогодні ввечері вночі, або завтра зранку.